Бачили стільки людей в пабі коли-небудь? О, там повна вулиця. Йо-моє, подивіться скільки. Отак люди святкують чемпіонат з херлінгу. Так виглядає стадіон у них. Ось сюди можна зайти. Дивіться, пливуть, га? <laughs> Клас. Всім привіт. Ми їдемо в торгівельний центр в Лімерику. Може, щось придбаємо Максиму з одягу. Максим. Сьогодні вихідний день. Напевне, знов в Ірландії чемпіонат якийсь із херлінга. Ось бачите, люди ходять в таких костюмах червоних і зелених. Це кольори їхніх команд, за які вони вболівають. <laughs> Людей багато. А ми сьогодні їздили з нашими українцями. З Людмилою Соріною, її сина, підбирали окуляри. Це було в моєму попередньому відео, якщо цікаво, можете подивитися, там в магазин ходила. Я трішки підібрала собі речей там. Ось. А далі поїхали ми сюди в центр. Вірніше, ми пішки пішли звідти сюди. Ми вже прийшли в центр. Ось там зупинка попереду. Ось там та зупинка, на яку ми постійно сідали, коли їздили в лікарню. Це ж торговельний центр біля лікарні. Недалеко там. Ну, коли я зламала і їздила туди. Не знаю, півроку, напевне. Ось. Ну і ми зараз поїдемо туди, а ви дивіться, що ми там придбали, чи придбали щось взагалі. Бачите, це красивий такий заклад. Куди він пішов? Я не зрозуміла. А ти куди? А чого туди? Нам же ж на ту зупинку. Диви, веде мене. <laughs> Дуже. Ну, блін, якщо мене зараз машина роздушить. Буде. Дивіться наш шопінг. Не забудьте поставити вподобайки. Напишіть коментар. Це дозволяє моєму каналу розвиватися.
Така м'яка, вот наступи на вот это, пожалуйста.
Оце м'яке?
Наступай. Иди, просто иди по нему.
Ага, приємно. <laughs> Там двіжняк такий в центрі. Капець, слухайте. Я щось відчуваю, що дощ піде ось. Ось-ось.
Нет, еще не должен.
Ще ні, ну вже небо таке. Ми тільки що пройшлися. Пішки йшли. А, ти. Це він знає, куди йти.
Нет, что?
Подожди, мне нужен дизель.
А чого не сюди? Давай сюди зайдемо. А, ти... Він кажу, що ми їдемо в торгівельний. Він ну, тут хоче ще походити по центру. Я навіть не думала, що він сюди зайде. Дізель. Ну, покажу вам, що тут в дізелі є чоловічого. Може, ще й поїдемо туди далі. Торгівельний. А є тут ціна якась? Тому що всім же ж цікава ціна, що ж я буду просто показувати. Ні, поки не бачу ціну. А, є ціна ось. Що? Ну, ось ціна, 60. Такі шорти. Сьогодні схожі в Донсторі. Бачила по 20. <laughs> Ну, то порівнювати не можна, звичайно, це ж фірма. Ось така. Бачите, такі рубашечки. Так, рубашечка ця коштує 55. Така. Джинси в дизелі 69, 55. Знижки якісь навіть є. Цікаво, чи Максим собі щось тут підбере, чи ні. Це взагалі, бачите, які вузенькі, як лосини. Хлопці таке носять. Ну, деякі, я знаю, носять. А, ось така кофтина є. 65. Так. Що, нічого нема?
На второй еще сходим.
На другий? Ось тут є щось по 30. А, 2 за 30 таких футболочки. Ну, такий дізель. Жіноча також є. Сукенка вон така симпатична, літня. Коштує ось 57. Ну, подобається вам, напишіть. Ось такі є. Коротенькі. М'якусінька, боже, як пушочок. 45. Ну, чи скатається вона, чи не скатається, не знаю. Спортачі ось. Такі жіночі. Вартують 48. Такі. Ти вже був на другому?
Да, там нечего делать.
Нічого. Ось, бачив, така кофта є. Ну, це така собі. Так, що вона тут нема ціни. А це, до речі, на застібці тобі таке подобається. Дуже зручно.
Да, только она недостаточно плотная.
Ну, така не тонка.
Мне застежки не хочется. Просто серая понравилась.
Сіра оця? А скільки вона?
Не знаю.
Нема ціни? Є ціна, ось ціна. 60 вона.
И с 20% скидкой.
Це вже, да? Чи ще?
Нет.
Від цієї ціни?
Это еще должна быть 60 евро, нормально. 20% это получается 12 евро.
50.
48.
Ага. Тобі подобається, да?
Да.
Прикольно. И штанишки можно взять такие же.
Світлі?
Да.
Прикольно було б тебе бачити не в чорному.
Так, это XS это вес.
Та ні, М-ку бери мінімум. Вони ж обтягують дуже.
Посмотрим.
Оце тобі треба брати, емочка.
Хорошо, глянем М-ку. Гляну М-ку и
Зараз ми подивимося. Так, поки Максим там примірочки робить. Кокусики.
Вроде Меньше.
А? Яку ексгумацію? А це я. Так, що тут є? Такі костюмчики. Це жіночі вже. Такі вони товсті і на високій талії. Вон взагалі такі ух. Що там нам дізель каже? 45. Ну, такі, бачите? Яскраві кольори. О, прикольні ці. О, таке, як в Дансторі продавалося. І якість така сама вона. Такі точно. <laughs> Так, тільки ж там вони по 20 зараз, а тут. А тут 60. Ну, бренд. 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 А ну. Ой, як незвично тебе бачить в сірому, а тобі йде. Ну, штани б я б більше брала. Ширші б. А то вони якісь наче лосіни.
Зачем? Так они так и должны быть. Какие больше, блядь?
Ну, може.
Ну, я что, в деревне, что ли?
Елька, кажу, він ні, М-ка треба. Кажу, Елька. Коротше, зараз принесу йому Ельку. Ось Елька. О. Оце. А це вони чи ні? Стоп. А це вони? Це якісь інші штани, слухайте. Так, чекайте. Зараз. Тут, чуєш, тут дві різних моделі, які тобі більш сподобаються. Одні з кишеньками, так, які ти брав, а другі, он, бачиш, які?
Обычно.
Вони теж з кишенями, але без накладних.
Проверю.
Бачиш, вони інші. А ну. Подожди, я хочу ще показати. Ну, відкрийся на одну хвилину.
Я с
Тобі прикольно в такому кольорі. Красунчик. А ну давай ще другий тип поміряй штанішки.
Я думаю, уже не смотрю.
<laughs> Ти такий. Так. Кофтинка. Ось ціна. Це з рукавчиком. А, ні, це футболочка просто. Звичайно. Ось бачите, такі різні кольори в них. Так, зараз скажу вам, скільки коштують дізелі жіночі джинсики. Якщо ціну знайду. Ага, знайду. Ну, як на мене, моделі якогось минулого століття. Ну, це взагалі. Я не знаю, чесно, напишіть свою думку. Ось уже кльош пішов в моду, чи що? Блін, і ці прикольні, слухай. Ні, ці лучші.
Ну, эти мне нравятся. Да, эти лучше.
Ці краще.
Все?
Що, ти будеш брати цей костюм?
Да.
Хочеш його? Клас, ти взяв щось не чорне.
Потому что черного не было.
Тому що, признай, що тобі на літо хочеться щось ще й світле.
Нет. <laughs>
Але тобі костюм подобається, да?
Да, он просто прикольный.
А будеш таскати. Штанішки норм?
Да?
Ну, ці в цих зручніше, ніж у тих. А ну підніми, пожалуйста.
А плечи нормально или это тремпеля фигня?
Ти думаєш, менший розмір треба? Блін, я б не хотіла менший брати.
Не знаю. Я тоже не хочу. Нормально.
Нормально, тобі має бути зручно. Це ж спортивний костюм.
Не, я имею в виду, что вот это типа тремпеля, что ли, осталось.
Ну, теж прикольно.
Ну, и футболку надо еще купить.
Ну, футболку то не проблема купити. Ну да, щось у них тут з плечами. Чи це воно із-за того, що вони на вішачку висіло?
Из-за тремпеля, я думаю. И, скорее всего, из-за тремпеля.
Угу. Наче трохи зайве, типу, на плечах. Ну, на змійці теж прикольно. Це хочеш?
Хочется.
Ну, беремо це. І що, ми вже не поїдемо нікуди далі?
Конечно, нет.
<laughs> Який ти швидкий. А я всім наобіцяла, що ми їдемо в цей <laughs> торгівельний центр. Ну і добре. А що це тут за нова копійка йде? Слухайте. Як йому гарно? Напишіть. Скажіть. Йому в світлих кольорах взагалі красиво, а він чорний постійно носить.
Это еще рюкзак.
А?
Еще рюкзак.
Що-що? Рюкзак? Сірий? <laughs> Та ні, ну має бути хоч щось чорне. Тебе воно обувка чорна. Тобі, до речі, під ці кросовки костюм теж личить. І він з начосом такий, трішки з таким всередині утеплювачем. Тепло тобі в ньому зараз?
Мне в нем хорошо.
Хорошо? Взагалі прикольно. А можна я теж буду його тягати? Тягу! В смислі?
Шкуру цю?
Ти шкуру, да. І штани. Ти ж моє носиш?
Я ж твои штаны и ношу. Шкуру, да, штаны, да.
<laughs> Чого? А я і саме на штани захотіла. Що там, не наш автобус? Ні, не наш. Ну що, ми встигли чітко на автобус, прям тільки підійшли, і автобус уже зразу нам пощастило. Максим уже щасливий. Вийшло знижки, там були 20% на костюм, 20% на брюки і 20% на толстовку, на кофту. І футболка 27. І вийшло за три речі 100, 115,90, ну 116 гривень. Так що сьогодні Максим на 116, а я на 24. Я три речі купила, і він три речі. Вон вже вон річка, бачите, проїздимо. Ми нагулялися, я й рада, що ми далеко не поїхали, бо вже втомилася, якщо чесно. А люди ще йдуть і йдуть. Он.
Так що ми сьогодні не поїхали далеко. Взяли <coughs> шоколадку отаку. 3 євро коштує. Зараз покажу вам. Смачна, мені сподобалась взагалі. Вона в міру гірка і в міру солодка. Мені подобається. Максим не любить таке. Ось. І сочок. І все. Ми їдемо. Всім дякую за перегляд. Не забудьте поставити вподобаєчку, коментар, підписочку. Це допомагає мені розвивати свій канал.
Боже, стріли Хендрі.
Дивіться, скільки людей на стадіон пішли. Ну, а там в них сьогодні двіж. Ну, які дружні люди в них, бачите, і традиції свої бережуть. Там людей <laughs> повно просто, не видно вам туди далі. Взагалі.
Це ж города, потім.
А он той пабчик, скільки людей там.
Ну, це так, що ми проходили.
<laughs> Той, що ми проходили, да. Подивіться. Бачили, стільки людей в пабі коли-небудь? О, там повна вулиця. Йо-майо, подивіться, скільки. Отак люди святкують чемпіонат з херлінгу. Бачите як? Супер. <laughs> Довго ми будемо на цьому автобусі їхати.
Тепліше тут які. Хлопці фермери, бачиш?
О, там стадіон. Ну, його не видно звідси. Там трибуни трішечки. Ну, людей ще поки не запускають, ще вони тільки готуються до цього. Так само, як і в нас люди продають щось, бачите, не знаю, наскільки це легально, чи вони купують якийсь дозвіл, чи ні. Вон, бачите, ось сюди можна зайти. А ні, вже, напевне, вже люди розсідаються. Вон, бачите, як? Цікаво.
Сука,
Вон звідти люди йдуть також на стадіон. Бачите? Ось так виглядає стадіон у них.
Та одне отак вообще. Тут жирний не пройде навіть такі двері.
Вон прохід.
Які такі аномальні.
Бачите, скільки. Маленькі такі дверчики. Всі туди проходять.
На коляски.
Ну, мабуть, якийсь я не
Чи тут Є на
І молоді, і старі люди всіх поколінь вболівають за свої улюблені команди із херлінгу. Бачите, отак. Всім пока-пока.